Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя і я практичний психолог. Тут ми говоримо про життя просто. Став вподобайки, пиши свої коментарі, став запитання, поширюй це відео і поїхали! Що ти собі дозволяєш? Так чи інакше, цей голос звучить у нас у кожної в голові, коли ми щось собі забороняємо, не дозволяємо і не приймаємо те, що ми це можемо робити. То, що я хочу, я можу зробити. Сьогодні я хочу поговорити на тему, як зняти внутрішні заборони і почати собі дозволяти. Є такі два пункти, які я хочу сьогодні роздивитися. Це заборони емоційні і заборона матеріальна. Про емоційні заборони це звучить так. Це те, що я виявила в собі років шістнадцять назад, і я писала цей список, я вам даю його на розгляд, тому що так буде легше тобі справитися з своїми списками, які ти захочеш написати. Це просто як приклад, а в тебе буде свій список, який ти просто візьмеш приклади з мого життя і зможеш їх в своєму житті відтворити. Я тобі предлагаю цей список, він буде на екрані, ти можеш поставити паузу, ти можеш його розглянути. До емоційних. Що ми відносимо до емоційних заборон? Мені не можна плакати, мені не можна кричати, мені не можна висловлювати свою думку, мені не можна розслаблятися, мені не можна відпочити, мені не можна ображатися, мені не можна злитися, мені не можна відмовляти. Оце те, що я колись знайшла в собі. До матеріальних заборон можна віднести те, що ти не можеш собі дозволити на сьогоднішній день, так як в тебе не вистачає фінансів. І як це звучить в моїй голові? Да? Я не дозволяю собі манікюр, педикюр, косметолога, я не можу собі дозволити випити кави в ресторані, я не можу дозволити замовити їжу з ресторану, я не можу дозволити собі поїхати на таксі, мені треба тільки на маршрутці їздити. Я не можу витратити всю свою зарплату на себе, тому що це мої гроші, як це я свої гроші витрачу на себе. Це є такий жарт, да, що коханий подарував мені гроші на день народження і сказав: «Люба, купи собі те, що ти хочеш». А я вже не можу купити собі те, що я хочу, тому що це вже мої гроші. Я не можу на себе витрачати. І що за цим всім стоїть? Взагалі, за цими всіма заборонами стоїть страх. Страх, що мене перестануть любити. Якщо я почну комусь відмовляти, якщо я буду плакати, якщо я буду кричати, якщо я дозволю собі щось більше, ніж там дітям щось не купила, купила собі, мене перестануть любити. І в цьому страху криються оця велика думка, що мене перестануть любити, тому що те, що нам забороняли в дитинстві, ми перенесли в своє доросле життя. І чому ми слухались, да, дорослих? Тому що якщо я буду плакати, якщо я буду нити, кричати, вони перестануть мене любити, вони не будуть звертати на мене увагу. От так само зараз у дорослому житті стається, що я забороняю ці всі речі собі тільки задля того, що, щоб відчувати себе коханою. Але насправді це все тільки наші думки в нашій голові. І тільки те, у що я вірю, воно е, зупиняє мене на моєму шляху. Як це змінити? Тут вступає в силу така, такий метод психології, когнітивний метод. Це те, що ми можемо робити зі своїми думками. Аналізувати, відслідковувати їх, міняти. Ніхто за тебе цього не зробить. Тому пропоную тобі цей метод для того, щоб ти змогла теж це зробити. Тому як я прийшла до цього, щоб дозволити собі, дозволити те, що я хочу. Був такий момент у моєму житті, коли в мене було дуже багато заборон, да, ті, що в списку, і окремі якісь дуже інтимні такі. Але що сталося? Ввечері перед вихідним я собі в голові планую, ось завтра встану, наготую перше, друге, третій компот, вимию кухню, поприбираю везде і всюду. Наступає ранок, а, а ввечері ж я лежу, і в мене в голові це все так гарно складається. Я така широка хазяйка, я так це все гарно роблю. А зранку встаю, а сил немає. А я щось не виспалась, не доспала, погано спала, ну щось сталося, да, і я встаю зранку, і сили немає. І немає того натхнення, яке було з вечора перед сном. І я виходжу на кухню, п'ємо з чоловіком ранкову каву, а, і я йому починаю розказувати, скільки в мене було планів, а зараз я не можу того зробити, що я собі напланувала. Він, не відриваючись від свого телефона, каже мені, ну то й не роби, в тебе ж вихідний. І я така, да, можна. Я пішла полежала, походила туди-сюди, а потім чую, в мене з'явилися сили, в мене з'явилося бажання і ресурс на те, щоб виконати те, що я собі запланувала. І так сталося буквально декілька разів, що він мені дозволив нічого не робити. От в тебе вихідний, просто відпочивай. Але ж мені не сидиться, то мені ж треба йти щось робити, і з'являється е, оцей Стимул якийсь, да, піти щось зробити. А тоді я подумала, боже мій, та я ж доросла дівчинка, я ж можу й сама собі дозволити не робити то, що навіть я запланувала. І після того я відслідкувала, що стається, да, мені хтось зі сторони дозволив цього не робити. Знімається всяка напруга внутрішня, яка тебе спонукає до того, що ти себе свариш, ой, та як же, ти ж планувала, тобі ж треба це зробити. Оце все, цей внутрішній діалог, він затихає, знімається оця напруга, і ти в такому розслабленому стані тоді можеш іти і швиденько все це гарненько зробити, щоб вся сім'я була довольна, і ти сама задоволена, і всі раді і щасливі. Тому заради ж свого щасливого життя навчися сама собі дозволяти. Бо як це звучить? Я не можу себе жаліти. Чому? Бо що? Що станеться, якщо ти себе пожалієш? Нам здається, що як я почну себе жаліти, я впаду в якусь яму цього жалю, жалоби себе і буду там сидіти в цій ямі постійно. Але ні, якщо ти дасиш собі розслаблення в тому, що да, ой, я бідна, нещасна, в мене щось там трапилось, в мене щось там не ладиться. Ну і дай собі п'ять хвилин пожаліти себе. Пожаліти, обняти, можна тако ручками себе погладити. Ну хто тебе ще приголубить і пожаліє, як не ти сама? Ніхто не знає, який ти біль відчуваєш, який сум чи ще щось. Дай собі оці п'ять хвилин, день, два, в залежності від того, що в твоєму житті сталося. Але я тобі обіцяю, як тільки ти дозволиш собі поплакати, дозволиш собі пожаліти себе, дозволиш собі покричати, просто побити подушку, поколотити її. Бо як коли ти виплеснеш ці всі емоції, тобі стане легше. Ти вспокоїшся і почнеш робити те, що від тебе м, вимагає життя. Чи то спокійно розглянути якусь ситуацію, чи то зробити щось, да, те, що потрібно на сьогоднішній день. І ти зможеш далі впевнено йти по своєму життю. То що ж треба зробити? Візьми, випиши всі свої заборони на листочок, да, якби в дві колоночки. Мені не можна, і те, що касається емоційного стану, да, мені не можна, випиши все в рядочок. З другої сторони напиши «я не дозволяю собі», да, і всі ті матеріальні речі, які ти собі забороняєш. Тобто ти усвідомлено сіла, записала ці два списки, і в тебе вже перед очима є те, що сидить в тебе внутрі, і ти починаєш краще розуміти, що ж ти там собі заборонила. Або ти сама, або тобі хтось заборонив. Випиши це все на бумагу, і це вже стане таким явним. Не тільки то, що ти думаєш, а це вже явно видно на бумазі. Тоді, після того, як ти виписала, да, ти усвідомила всі свої заборони, бери новий листочок і пиши «Я собі дозволяю», «Мені можна». І перепиши те, що в списках заборон, Перепиши, мені можна, мені можна поплакати, коли мені дуже боляче, мені можна покричати, коли я дуже зла, мені можна навіть злитися і виражати свою емоцію, мені можна відмовляти, мені можна голосно сміятися, коли я цього хочу. Да, бо я, як то каже, мене вчила мама бути принцескою, а я ржу як коняка. Ну і що, зато цей сміх, він заражає других людей, і всі люди навкруги сміються. І нехай це буде так же природньо, як, як і ти сама є. Тому оці всі не можна, да, запиши, що я собі дозволяю і мені вже можна. В матеріальному плані запиши, я собі дозволяю, я собі дозволяю манікюр, я собі дозволяю педикюр, хоч то раз в місяць, а хоч і два рази на місяць. Я замітила таку штуку, що з фінансами це так працює. Якщо ти собі дозволила і це стає якоюсь такою життєвою необхідністю в твоєму житті, на це з'являються гроші. Як це працює, я не можу об'яснити цей механізм, але це так працює. Коли це стає для тебе життєво необхідним, на це з'являються фінанси. Тому перепиши, перепиши всі свої внутрішні заборони на «я собі дозволяю». Я вірю, що в тебе теж вийде, тому що якщо це зробила хоча б одна людина, то значить це можна повторити. Тому чекаю від тебе коментарі, відгуки, як в тебе вийшло зробити це завдання, що в тебе з цього вийшло і як ти себе почувала, коли ти робила це завдання. Чекаю на твої коментарі. Ти заслуговуєш на щасливе життя, тому дозволь собі. Я тобі дозволяю, і ти дозволь собі. На сьогодні в мене все. З тобою була твоя Наталя. З вірою в твій потенціал. Бувай!